Іде мент і бачить, як маленька дівчинка в пісочниці щось ліпить. Дівчинко, а що це ти ліпиш? Мента, відповіла дівчинка. А з чого? Глина, пісок і лайно. Мент розізлився і каже: ану негайно зламай, або я тебе зараз до батьків відведу. За деякий час мент знову підходить. Ну а тепер що ти ліпиш? Пожежника, відповіла дівчинка. З чого? Глина і пісок. Мент запитує: а чому без лайна? Дівчинка відповідає: а якщо я лайно додам, то знову мент вийде.